Привіт, мої любі українці і гості України. Багато хто з чоловіків призовного віку, які підлягають мобілізації, з початку війни зробили собі білий квіток. Тобто зробили себе непридатними до військової служби під час військового стану. При тому слово «зробили» мається на увазі або купили за гроші собі діагноз, яким вони стали непридатними до військової служби, або, можливо, заділи яких своїх знайомих, там, отримали якимось чином цей білий квіток. І багато хто навіть сьогодні ще перебуває в Україні і не виїхав за кордон, тому що білий квіток дозволяє чоловіку, як ви знаєте, виїхати за кордон. І зараз в країні відбувається бум, новий взрив. Тільки в правовій площині. Тому що президент сьогодні анулював всі рішення ВЛК, точніше не анулював, а зобов'язав всі рішення ВЛК, які були прийняті з початку цієї війни в Україні, тепер будуть переглядатися по новій. Знаєте, що це означає? Те, що людина пішла, заплатила гроші на ВЛК, купила собі білий квиток, а сьогодні вона знову має заплатити гроші. Тому що вона здорова. І має пройти це ВЛК знову. А що пройти знову? Добре, якщо той самий воєнком сидить, той самий начальник воєнка, який робив рік назад чи півтора роки назад, який взяв гроші. А якщо змінився воєнком або змінився начальник ВЛК, все, вход закритий. І той людині, яка заплатила гроші за цей білий квіток, має або по новій платити, або пригодний. Так, тоді він пригодний до військової служби. Ну, як ви розумієте, питання досить цікаве. Сьогодні дуже багато чоловіків, я думаю, це тисяч 30 чоловіків як мінімум, це чомусь я так думаю, які купили собі білі квитки, будуть поповнювати знову казну, скажімо так. Або, якщо не мають зв'язків, іти і поповнювати ряди Збройних сил України. Але що робити тим людям, хто дійсно мають діагнози і яких роблять дієздатними, тобто, я вибачаюсь, яких роблять придатними до несення військової служби. Тих, хто мають грижі такі, що предмет не можуть підняти більш ніж 2 кілограми, а їх роблять придатними, йди, рий окопи. А він не може фізично це робити. Люди з серцево-судинними захворюваннями. Я знаю випадки, коли з раком ідуть туди.
Після інсультів таких теж беруть. З психічними захворюваннями. От що робити, якщо у людини дійсно такі є захворювання? От зараз на якраз цю тему ми з вами в цьому відео і розкриємо. Тому що тема буде це проходження ВЛК і як оскаржити ВЛК, якщо людину дійсно взяли з діагнозом. І вона має якось себе захистити. Багато з вас вже знає, що якщо ви вже отримали направлення на ВЛК, це вже все. Вже не отпетляєте, як то кажуть в народі. Але що робити, якщо, наприклад, у вас протузія, серйозна якась грижа декілька сантиметрів, да? А таких людей призивають сьогодні до Збройних сил і признають їх пригодними до військової служби. А людина не може підняти навіть 2-кілограмову там якийсь предмет, тому що він не може це фізично зробити. І таких людей ВЛК признає годними. От що робити в такій ситуації? Скажу вам так, перше, що треба робити, це приходити до лікарів під час ВЛК і наполягати прямо під відеозапис, як завгодно фіксувати на тому, що ви наполягаєте провести рентгеновські якісь знімки, провести конкретне дослідження вашої больової зони, те, що у вас болить, те, на що ви сподіваєтесь отримати діагноз. І ви наполягаєте задіяти тих лікарів, які є безпосередньо спеціалістами в тій хворобі, на яку ви думаєте, що у вас є претензія щодо годності до проходження військової служби. Це можуть бути психічні захворювання, тоді треба врач-психіатр або психолог, так? Це може бути якісь протузії, тоді інший врач має бути. Або це може бути непроходимість крові. Це досить серйозне захворювання. Або там, наприклад, язва шлунку. Ви маєте звернутися до того спеціаліста, який лікує вашу хворобу. І вже йому, цьому спеціалісту, надати повну документацію історії вашої хвороби, попросити зробити додаткові якісь аналізи. Так? І якщо вам буде відмовлено, це вже буде підстава для оскарження цієї ВЛК. Навіть якщо не буде відмовлено, це ще не означає, що ви теж не зможете оскаржити таке рішення. Тому що після першої ВЛК, ви коли її пройшли, і вас визнають годним до військової служби. Але ви, нагадаю, наприклад, у вас така грижа, що ви не можете підняти предмет більше, ніж 2 кілограми. Що ви тоді будете робити? Тоді краще за все не йти зразу до суду, а оскаржувати у вищу ВЛК. ВЛК, яка є рангом вище. Якщо це була, наприклад, у вас якась Неміровська ВЛК, тоді треба рангом вище брати і ВЛК Вінницької області.
Брати всі результати цієї першої ВЛК, історію хвороби, все можливі знімки, там, які там є у вас там документи щодо вашої хвороби, і подаватись до вищої ВЛК. Податися можна двома способами. Перший спосіб – це приїхати особисто і під підпис вручити заяву на оскарження. Так, це ви маєте написати заяву на оскарження. Другий варіант – це зібрати всі ці документи і відправити поштою, тільки не просто поштою, а рекомендований лист з описом. Тобто в рекомендованому листі ви маєте вказати, що це заява про оскарження ВЛК і додатки, там такі-то знімки, така-то медична документація. Це ви належним чином будете оскаржувати первинну ВЛК. Якщо вже оця вища ВЛК визнає і там вас годним, от тоді вже ви можете оскаржувати ВЛК в суді. Але тут є принципова відмінність від оскарження вищої ВЛК. Судді, вони не лікарі. Суддя не може оскаржити там діагноз, оскаржити там годність чи негодність до вашої військової служби. Тому що суддя, він трошечки несе іншу функцію. Яку? В суді ви можете оскаржити алгоритм дій. Тобто, якщо ВЛК не додали якийсь знімок, не провели якесь обстеження додаткове, не звернули увагу там на ваші якісь зауваження, або взагалі не обстежили там, наприклад, якусь частину організму, яка має значення для вирішення, от таку дію або бездіяльність лікарів ви можете оскаржити через суд. І отримавши судове рішення, первинна ВЛК буде скасована, а от далі вже, як ви будете діяти, це вже юридична площина. І що робити в таких випадках, я вам рекомендую звернутися або до мене, до адвокатського бюро «Липявка та партнери», телефони ви бачите внизу у плашці цього відео. В описі до будь-якого відео є мої телефони, телеграми, сайт мій особисто зайдіть, подивіться, досить цікаво. Так, або можете ви звернутися до іншого адвоката-юриста, який займається схожими справами. І вам порекомендують, що робити, коли буде судове рішення про оскарження ВЛК. І це для вас буде шанс, скажімо так. Ну, я думаю, ви все зрозуміли. Це відео дало вам дуже багато підсказок. І тепер я хочу підвести підсумок цього відео. Первинна ВЛК, ви намагаєтесь пройти її максимально, всілякими дослідженнями, да? Ви запам'ятали. Якщо ви не згодні з висновком ВЛК, ви оскаржуєте до вищої ВЛК заявою з додатками.
І якщо вже вище ВЛК там ви чимось не згодні, тоді вже через суд, але через суд ви оскаржите вже не діагноз і результат ВЛК, а дії для того, щоб скасувати першу чи вищу ВЛК і пройти ВЛК заново, або, можливо, якісь інші юридичні маніпуляції вчиняти. Все, я думаю, вам все зрозуміло. Якщо ви хочете знати більше, підписуйтесь на цей канал, тут завжди є щось цікаве. І якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору. Якщо не сподобалось, гарненько так дизлайкніть її. І напишіть обов'язково щось цікаве в коментарях, тому що ми маємо з вами ділитися досвідом. Я думаю, читачам цікаво буде почитати, посперечатися, а як кажуть, в спереченнях є правдиві рішення випливають. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.